Село гуділо, як вулик перед дощем. Осінь ткала павутину з туману, і вечори пахли мокрою землею та гнилим листям. Уляна, дівчина з очима, як два колодязі, жила на краю села, де хати тулилися до лісу, наче боялися відійти далеко. Вона була тиха, але в тій тиші ховалася заздрість, що гризла її серце, як черва яблуко. Олена, сусідка, мала все, чого Ульяна прагнула. Вроду, що змушувала хлопців червоніти, сміх, що звучав, як дзвіночки, і любов Івана, ковалевого сина. Уляна бачила, як вони гуляють попід вербами, як Іван гладив Оленине волосся, і в грудях у неї кипіло. «Чому не я?» – шепотіла вона вночі, дивлячись на місяць, що висів над лісом, як кривавий серп. Одного вечора, коли вітер свистів у комині, Уляна пішла до баби Хими. Стара жила за лісом, у хатині, що пахла зіллям і воском. Люди шепотіли, що Хима вміє говорити з духами, що її руки плетуть долі, як нитки на кроснах. Уляна принесла їй глечик меду і жмут оленного волосся, вкраденого з гребеня. «Хочу, щоб Іван був мій», – сказала Уляна, а голос її тремтів, як листок на вітрі. Хима всміхнулася, показавши зуби, чорні, як вугілля. «Любов не просить, дівко. Вона бере, але ціна є. Завжди є». Уляна кивнула, не слухаючи. Хима дала їй ляльку, грубу, зшиту з мішковини, набиту соломою. Очі – дві вуглинки, а всередині жмут Олениного волосся. «Капни своєї крові», – шепнула Хима, – «і скажи, що хочеш. Але пам'ятай, що зв'яжеш, те і розв'язати мусиш». Уляна повернулася додому, коли місяць уже ховався за хмари. У хаті, при свічці, вона вколола палець і крапнула кров'ю на ляльку. «Іване, люби мене», – шепотіла вона, – «нехай Олена згасне, як свічка на вітрі». Ляльку сховала під ліжко, загорнувши в стару хустку. Наступного дня Іван прийшов до Уляни. Очі його було дивні, порожні, наче хтось викрав з них іскру. Він говорив мало, але дивився на неї так, що в Уляни серце тріпотіло. Олена ж змарніла. Її сміх стих, очі запали, а люди шепотіли, що вона захворіла.
Та Уляна чомусь не раділа. Іван був поруч, але не її. Його слова були холодні, рухи, як у ляльки на нитках. Ночами вона чула, як щось шкребеться під ліжком. Лялька. Солома в ній ворушилася, наче жива. Уляна боялася спати, боялася дивитися в темряву, де, здавалося, вуглинки очі ляльки горіли. Однієї ночі вона не витримала, витягла ляльку, що пахла кров'ю і гниллю, і побігла до Хими. Стара лише всміхнулася.
Ти зв'язала їх долі, дівко. Лялька тримає обох. Хочеш звільнити? Спали її. Але кров твоя і плата твоя.
Уляна кинула ляльку в піч. Полум'я зашипіло, солома затріщала, а дим запах гниллю і сіркою. У ту мить Уляна почула крик, свій власний, але не з горла, а зсередини. Щось рвалося в її грудях, наче нитки долі тріскалися одна за одною. Ранок настав, тихий, але мертвий. Іван зник із села, ніхто не знав куди. Олена лежала в ліжку, бліда, як полотно, й не прокидалася. А Уляна? Уляна дивилася в люстро і не впізнавала себе. Очі її були, як вуглинки, а в грудях ворушилося щось живе, наче солома, що шепотіла.
Ти моя!
Вона замкнула хату. Село гуділо, але ніхто не приходив. Лише вночі, коли місяць ставав кривавим, Уляна чула, як під ліжком щось шкребеться. І знала, ця лялька повернеться. Обов'язково повернеться.